Е, Я сижу в додатках для знайомств. Да, і помітив, що дівчата в додатках для знайомств часто пишуть в описі «Здивуй мене». Ну, думаю, при зустрічі на лося проб'ю. Ну, я такой, я нестандартний ухажер, то есть. Я ще зрозумів, що мені потрібно знайомитись з дівчатами, у яких такий же рівень життя, як у мене. Тому я знайомлюсь в А Т Б, Аврорі і Красному Кресті. Ну і це так завжди дивно виглядає, тому що я використовую такі ж самі прийоми для знайомств, як і в клубах. Я підходжу до дівчини в А Т Б і кажу: сама тут відпочиваєш? Давай станцюємо повільний танець. Вона каже: от'їбісь, я товар викладаю. Е, слухайте, я дуже люблю чай. Чайочок вот этот, Раднулькінс. І я хочу, щоб чай став нашим національним стереотипом. Типу як Бразилія і футбол. Слухайте, ну я дуже люблю чай. Друзі, давайте будемо влаштовувати чайний рейв вечеринки. Буде прикольно. Я не знаю як, але ми якось придумаємо і накуримося Ліптона. Ну, ребят, на наших вечірках стриптизерші будуть вилазити не з торта, а з огромного самовара, бля. Замість дискошара ми чайник захерачим на потолок, а замість пілона у нас буде огромная чайная ложка. Я вже бачу, як там несеться страсть, похоть, інсулін. Е, я, до речі, чайний фанат. Не казав вам. Будете знати. Е, ходив якось на співбесіду, так. Да, і на останній співбесіді мене запитали, е, ким ви себе бачите через п'ять років? Думаю, ким, ким. Володимиром Дантесом я себе бачу, але без музики, популярності і грошей. Просто, думаю, буду кучерявим нахуй. Ось таким буду типом. Да, я ще помітив, що зараз дуже багато вимог у роботодавців до потенційних працівників. Вони кажуть такі, типу, нам треба, щоб ви були уважні, стресостійкі. Ще бажано, щоб ви любили міняти воду в кулері. Бо цю хуйню в нашому офісі ненавидять сильніше, ніж пісні Парфенюка. Е, я нещодавно перший раз в житті ходив до косметолога. Да, ходив до косметолога чоловіка, щоб вилікувати прищик. І от я думаю, от як про таку новину взагалі розповісти своїм кентам? Щоб не почути оце. Ну подивись на нього, ну чиста підарела, да? Принцеса ти наша, несіть лімончелло для нашої красуні. Я думаю, єдиний вихід з цієї ситуації, щоб я виглядав мужньо в їх очах, це сказати, що я ходив до косметолога, бить йому єбало.
Ми з ним почали битись, і він щось в процесі бійки мені всі прищі видалив, зробив чистку обличчя, оплатив додому таксі і сказав, як будеш вдома, напишеш. Булочка. А поаплодуйте, у кого таке колись було, що собака трахає вашу ногу. Клас! Повний зал щасливих людей. Насправді ми зібрались, друзі, саме для цього. Сьогодні запускайте собак. Да, ну і це завжди весело, тому що коли ти восьмирічна дитина, ти взагалі не розумієш, що відбувається. Ти думаєш, ну песик, ну як він активно грається зі мною? В нього навіть помадка вилізла, походу граємо в дочки матері. Але в якийсь момент я став розуміти, що щось дуже часто хоче зі мною гратися песик. Ну, він хоче гратися кожну секунду свого життя. Собака в пубертаті. Я вже коли бачу, як він махає біля мене хвостиком, я думаю, не треба цих прелюдій. Ну. Я знаю, чим це закінчиться. Я вже, знаєте, почав морозитись від нього, як дівчина. Кажу, Барсик, не лізь до мене, в мене поганий настрій, да? Іди звідси. А сам лежу і чекаю, щоб він мою ногу силою взяв. Да, а поаплодуйте, хто колись чув, як батьки займаються сексом. Да, я просто теж чув. Е, мені мав, мати в дитинстві на ніч розповідала казки, які збуджували не тільки мій сон, но й батю. Мати мені розповідала про колобка. А як батю може не збуджувати розповідь там, де ти від всіх уходиш? Мені ще казку репку розповідали, знаєте, оце типу тягнуть, потягнуть, витягнуть не можуть. Мені одразу флешбеки приходять з мого зачаття. Е, знаєте, мені подобається той факт, що я заробляю більше своєї дівчини. Да. Але з іншої сторони, в мене і просто немає. Знаєте, я ще в себе як хлопця не вірю. Ну, я з вами надіюсь тільки на вашу овуляцію, дівчата. Я вірю в Бога, крабові чипси і вашу матку. Що ви такі, блин? Но сегодня можно и с ним, с этим бедолагой, Артемкой. Ну, я хочу, щоб людині, яка придумала овуляцію, дали премію. Це неймовірно. Да, просто матка в звичайний день – це дама на діловому. Вона прокинулась, посміхнулась, манік зробила, кофійок попила, прокладкою закинулась, пошуршала на роботу. Пошуршала. Ось вона, матка бізнесвумен. А матка в овуляцію – це ха-ха-ха, я готова до пригод. Матка в овуляцію – це матка-пилісос. Вона йде і все поглощає на своєму шляху. Темщики, наркомани, маміни царапинки, всі сюди!
Тьотя сьогодні відпочиває. Ну, знаєте, я прям помічаю, коли у дівчини закінчилася овуляція. Ну, це коли турецький серіал стає цікавіше, ніж я. Ну, знаєте, е, коли, ну, я їй вже не цікавий, да? Їй цікаво, з ким зрадив Серкан Булат, сука, ну там отак. Ну, і коли ти програєш конкуренцію турецькому серіалу, це ще нормально, да? Це ще нормально. Ну, я пам'ятаю, одного разу зі мною дівчина не пішла гуляти, тому що вона передивляла всі сезони «Хата на тата». Да, і по мені не видно, але в мене є дід. Ну, я просто не афішую, що ми з ним родина, знаєте. Щастя любить тишу. Да, і мені не подобається, коли кажуть, що типа, мій дід старий. Ну, типа, блядь, мій дід не старий, мій дід вінтажний. Слухайте, мені ще не подобається, коли мені кажуть, ти п'яний. Ну, я не п'яний, я щасливий. Да, просто для кого щастя вимірюється в досягненнях? Для кого щастя вимірюється в грошах? Ну, в мене щастя вимірюється в мілілітрах, да? Я опілля в руку взяв, в алкогольний закат ушов, кайфую. А помітили ще, що коли ти випивший, то секунд через тринадцять вже хочеться з кимось сосатись. Ну, а це ще навіть від каси не відійшов. Касіршу в АТБ залізать хочу. Ну, а коли я п'яний, там все. Мій язик іде в наступлення, да? Мені все одно, хто переді мною. Пекар пузатой хати, водій болта или консьержка мого під'їзду. Слюнообмін по-любому відбудеться, ми сосемся по розписанню. Всім дякую, у мене все.